Дуже важлива і актуальна тема – підлітки і сепарація. Дорогі батьки, мами, тати, хочу вам сказати, що якщо у вас дитина вже в підлітковому віці, починаючи від п'ятнадцяти років, навіть, я б сказала раніше, саме просто чому такий вік, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, приходить час, коли ми маємо навчитися довіряти своїм дітям, коли ми маємо вже дивитися на них як ніби на дорослих, але вони ще насправді діти. То що я хочу сказати про сепарацію? Дуже важливо в цьому, саме в такому віці, починаючи вже від дванадцяти років і до вісімнадцяти, дуже важливо показати дітям, що ти поважаєш їх думку, поважаєш їх як особистість, що ти готовий її відпустити, чи його, якщо у вас хлопчик, так, відпустити в доросле життя. І на власному прикладі показуєш, як це бути самостійним, як це, коли ти відповідальний. Тобто, коли ти щось говориш, то потрібно просто виконувати свої обіцянки, потрібно просто показувати своїм прикладом, як ви ходите на роботу, чи як ви спілкуєтесь зі своїми батьками. Тобто все, все, щоб не було, як би там не було, але ваші діти все бачать з вашої родини, тобто з, з сім'ї, з внутрішньої, так? Те, що вони хапонуть десь там на подвір'ї, десь там від друзів, від інших, це вже зовсім інше, але все ж таки все виходить від вас. І я дуже всім рекомендую сепаруватися від батьків, всім уже навіть дорослим людям, тому що хтось живе з мамою і тридцять років, і сорок років, а потім дивується, чому в мене немає сім'ї, чому в мене щось там з роботою не виходить, в мене не виходить з партнерами, з партнерками, і не знаю, що робити, ой, пробу поможіть. Все тому, що потрібно вчасно, вчасно сепаруватися від батьків. І це потрібно знати передусім батькам, як це робити. Тому що сепарація з дітьми, сепарація з батьками, вона дуже для багатьох людей проходить дуже болісно. Особливо для, наприклад, мам-одиначок, таких, які поклали все своє життя, а я ж тобі життя віддала, а я ж другий раз заміж не вийшла, а я ж все для тебе, а ти такий чи така неблагодарна. Да? І от, як правило, такі діти просто виростають і вони бояться навіть сепаруватися від своїх батьків, даби, на моменти, даби не задіть отих почуттів мами, чи це, може, був е, батько-одинак. І вони не можуть від'єднатися від цього стану, того всього беззаперечної любові. І тут є мама, тато, і тут є мама, я, і от, от такий весь клубок, і просто діти страждають. Потім страждають у дорослому житті, тому що коли був момент, що потрібно вже було привчати дітей Сепаруватися від себе, саме показати, що ти маєш піти на роботу, що ти маєш піти заробити собі грошей. Ось такі мами, які просто не влаштували свого особистого життя, вони просто дітям заглушують їх, от, отако, оточують отаким, не знаю, чрезмірним по-русски, таким великим, великою такою опікою і просто не дають їм продиху. Реально, я таких батьків бачу, бачу постійно, і люди не знають, що з цим робити. Потім біда, ой, пробую, йому тридцять, їй там тридцять, вона заміж не вийшла, він там не жениться, сидить за комп'ютером і поможіть, пожалуйста, зробіть щось з моєю дитиною. Люди, схаменіться. Я не можу нічого зробити з вашими дітьми. Зробити з ними можете ви. Виштовхати їх з дому нарешті в тридцять років і сказати, що я тобі дозволяю, йди, займись своїм життям. Правильно, якщо ти все за нього робиш, годуєш, поїш, на поповнення даєш, грубо говоря, а потім розраховувати на те, що просто твій син буде аля якимось успішним чи ще щось, чи так само донька, ти її опікуєш до тридцяти років, не даєш їй навіть вибору, права вибору, як одягтись правильно, ніяких там завдань їй не даєш, вона навіть не може сходити сама в лікарню за якоюсь справкою, да? То про що може бути мова? Люди, сепаруйтеся, дорослі. Якщо ви себе зараз впізнали, хтось з дорослих людей, що так, це, це з моєю мамою, оце все, а дешевше разом жити, ну, у мене ж нема поки стосунків, а ще щось. Розумієте, Боже, ви й не знайдете нормальні стосунки, тому що жодна зріла дівчина, жоден зрілий хлопець, чоловік, жінка не захочуть собі в партнери е, таку людину, яка до сих пір живе з мамою. Так, бувають такі випадки, коли забирають, дійсно з'їжджаються, а бувають такі випадки, що просто переїжджає ця пара до мами, і вони живуть разом. Тоді виходить, що в будинку живе дві сім'ї, і вони не знають, як комунікувати, тому що вже із дитинства неправильно все вибудовано, мама не зуміла відкрити двері і сказати, йди в своє доросле життя, і тут приходить ця сім'я, і просто мама знову своєю цією заботою, своїм цим піклуванням, оцим всім надмірним, так, увагою надмірною, просто з'їдає ці всі сім'ї, і доброго нічого, як правило, з того не виходить. Тож, люди, думайте, якщо мене слухають підлітки, то думайте, пробуйте від'єднатися від мами, сказати, що я можу все сам зробити сама, і пробуйте, так? Якщо ти мама чи тато і слухаєш це відео, то, будь ласка, відпускайте своїх дітей у доросле життя, дайте їм шанс, дайте їм можливість подорослішати. Тому що коли, а, дуже такий цікавий приклад, я колись приводила своїм, своїй клієнтці, що коли ти у віці п'ять-шість років вже там треба в садок чи вже в школу, вже починається школа, і ми дітям не даємо можливості зав'язати шнурки самостійно, А все через те, що просто ми запізнюємося. Дитина просто не вчиться зав'язувати ці шнурки самостійно. Тож вчить, вчіть своїх дітей зав'язувати шнурки самостійно з, з садіка, з школи і давайте їм цієї самостійності. Довіряйте своїм дітям. Вся проблема в тому, що ми не довіряємо своїм дітям переважно тоді, коли ми не довіряємо собі. Якщо я не довіряю собі, то я не довіряю всьому світу. І це нормально. І так дуже-дуже часто буває, що просто коли я не довіряю собі, я не довіряю партнеру, я не довіряю світу, я не довіряю дітям, я не довіряю взагалі на роботі нікому, я, я все десь щось шукаю, якийсь підвох, як кажуть, і, пості... і, і той, хто шукає, той його знаходить, я вам більше скажу. Тому сепарація – це є надважливим для того, для покращення життя, як свого, так і життя ваших дітей. Тож, дорогі батьки, дорогі мами, одиначки, які надмірно піклуються своїми дітьми і кричать: я ж тобі все віддала, всю себе, вас ніхто не просить про це. Діти хочуть, і їм потрібна та самостійність. Але ви своєю надопікою, своїм оцім трусінням над ними, ви блокуєте все, що може вирости путнє з вашої дитини. Тоді не дивуйтеся, чому відбувається так чи інакше. Бережіть себе, всіх люблю, обіймаю.